Всім привіт! Доброго дня, друзі! Приїхала сьогодні в Бріко, в садовий центр зайшла. Хочу сама подивитися, що тут цікавого з'явилося, і вам показати. Ну і знову ж таки не перестаю дивуватися, дуже-дуже багато тут рослин. Видно, що їх дуже багато купують, тому що, наприклад, однорічники, які в минулому відео я вам показувала, яких було ну просто море, вже майже їх немає, тільки якісь залишки, і з'явилися багаторічники. Ну, починаю з гортензії. Гортензії з'явилося, я не знаю, скільки ось таких стелажів, мабуть, штук 5. Гортензій дуже багато, гортензії просто неймовірно шикарні. Горщик такий, що я її на ледь-ледь стягнула його з полички, я не знаю, об'ємом, мабуть, 6-7 літрів. Кущі великі, видно, що дорослі, різні кольори. Ну, ось ціну я вам показую, 50 злотих, тобто 500, може 550, десь ось так гривень получається. Але кущі такі міцні, листя темно-зелене, бачите, ледь-ледь знімаю його з полички, цей кущик. Майже кожна гілочка завершується квіточкою, квітконосом, і також кольори різні, і білі, і червоні, і рожеві, такі насичено-насичено бордового кольору. Є з червоним листом, такі, як ви пам'ятаєте, може, хто дивився мене раніше на дачі в Україні, ходили ми до Тетяни, і в неї такий кущ принцеса Саорі, якщо я вірно пам'ятаю, то також є з таким листочком і такого ж рожевого кольору, але, на жаль, що назва сортів не прописана, просто написано, що гортензія мікс і все, і сортів саме немає. Незручно, особливо коли купуєш, наприклад, якщо хочеш створити колекцію, то вже ж потрібно знати сорти. Але я думаю, що можна зараз в інтернеті знайти по опису листочка, квіточки, кольору листка, форми квітки, і можна, в принципі, визначити таким чином сорт. Досить довго ходила, думала, тому що вже ж кущі гарні, ціна нормальна, купляти і не купляти собі, але вирішила все ж таки не купляти, тому що досить багато вже місця в мене зайнято на балконі. Також подзвонила сестрі Наталі, вона також каже, що в принципі гортензій в неї достатньо. А ось це вам показую, не знаю, що це за квітка, назву не змогла прочитати, але вона дуже схожа на бузок, аромат, колір, розмір квітки і сама структура квітки один в один бузок, але вона ось така невисока. І, до речі, з неї тут дуже багато роблять живоплоти, огорожі навколо клумб, ну і ось так вони її підстригають. Я ж кажу, навіть не знаю, що то за квітка, але аромат, особливо ввечері з Лакусі гуляємо, дуже-дуже класний. Ось такі великі кущі і дерева олеандру, сформовані на штамбі, дуже класно виглядають, також досить декоративно, але й коштують досить дорого. 299 злотих кущем, 300 злотих, 399 точніше, злотих на штамбі. Досить дорого коштують. Ну, і знову гортензії, не можу від них відійти, тому що хотілося, дуже хотілося придбати, але Але балкон не резиновий, <laughs> так сказати. Ну і ось залишки однорічних, бегонія, пеларгонія, петунія. І це все, що залишилось. Було заставлено взагалі повністю такими рослинами. Ну, ось бачите, з іншого боку обійшла, також небагато їх є. Щось 5,99 коштує, якщо один горщик. Є пеларгонії і плющелисні, тобто ампельні, є і такі кущові, але я ж кажу, їх вже небагато. Була на базарі, то на базарі там дуже багато і, до речі, дуже класні такі яскраві, гарно сформовані кущі, вони коштують 10-12 злотих кущик. Горщик, ну, півлітровий горщик, десь такого об'єму. В принципі, сюди йшла в Бріко саме для того, щоб купити, тому що минулого разу бачила, що був великий вибір, а в цей раз взагалі немає. І ось розсада, але розсада постраждала, видно, що був приморозок і в нас, тому що огірочки майже всі пропали, є і перець на продажу, є і кавуни на продажу, є виноград, є також клематиси. Клематиси є по різних цінах, але подивіться, які вони класні. Дуже багатий вибір клематисів. Найдешевший побачила, це 17,99, далі вам покажу. Це, мабуть, оті, знаєте, як вони там називаються, що дрібненька квіточка. Ну і ось показую, які є пеларгонії ще залишились. Нічого я собі не обрала, тому покажу вам далі, що все ж таки вибрала, а вже ж з порожніми руками піти не могла, і покажу вам, що я купила. 9,50 коштує горщик. В принципі, непогані рослини, можна вибрати. Ну, ампельну я не хотіла, тобто плющелисну, тому що вже немає мені куди її чіпляти. На балконі, на перилах саме вже достатньо, а якісь отвори, а вже ж ми такого не робимо, бо квартира орендована. Також багато було, з'явилося багаторічників, півоній, 2 чи 3 сорти. Не знаю, ціна не стояла, але бачила, що чоловік придбав, бистріше за все пішов, з'ясував ціну і приніс її, ну, назад. Мабуть, досить дорого. Ну і ось такі багаторічники є. Є хости, є ось такі молодила, є також, зараз скажу, забула, вилетіло з голови, купена, є також астильби, багатий вибір, наперстянки, є шавлії. Далі також буду вам показувати. Ну, ціни ось вам показую. Читати на цінниках немає сенсу, тому що взагалі відрізняються назви від наших. Рідко, що, знаєте, можна прочитати, якщо ось так по листочку, по кущу не знаєш назви, то навіть паралель, так сказати, ніяку не проведеш між нашою назвою і польською, зовсім інші назви.
Ну, але ж вибір цікавий. Цікавий насправді. І бачите, воно ж тут все в горщиках, закрита коренева система, тобто пересаджуєте, ком ніяк не пошкоджується, гарно рослина вкоріняється. А стильби взагалі, подивіться, які величезні кущі. Це 3-літровий горщик. На кожному кущику вже багато квіточок. 22, 23 злотих, 23 злотих коштує кущик. Також видно, що різні сорти, але назви сортів не прописані. Будлея, до речі, оце будлея, бачите перед собою зараз. Досить великий вибір будлеї, і фіолетової, рожевої, темно-червона, і така майже біла. Багато насправді і висаджують її багато і по місту, і також на дачах багато бачила. В принципі, мені також вона подобається, досить декоративний кущик виходить. Якщо його стригти, можна і сформувати, спробувати на штамбі. Я взагалі дуже люблю штамбові різні рослини, тому намагаюсь, пробую формувати на штамбах. Троянди ще є, але мені здається, що зараз побачу, яка тут ціна, але ходила і думала, що коли вони тільки з'явилися навесні, мені здається, що ціна була нижча. Ось бачите, 34 злотих, 22 злотих. Вже всі майже троянди з квіточками, деякі вже і квітнуть. Ну, ось лаванда. Лаванда є і маленькі кущики, ось по 13 злотих з закритою кореневою системою, є і великі кущики, якщо не помиляюсь, по 45-50 злотих. Ну, я би, якби брала собі в сад, то я б, мабуть, брала великий кущ, щоб потім його можна було розділити. Розділенням куща лаванда дуже просто розмножується і гарно приживається. Ну і ось троянди на штамбі. Бачите, є різні щеплення, і такі великоквіткові троянди, і також такі дрібненькі квіточки букетного типу. Троянди 63 злотих коштує штамб. В мене на балконі також вже скоро почне квітнути. Виглядає класно, мені подобається. Ну, я взагалі дуже люблю штамбові троянди. Знаєте, що в Україні я сама з кущової троянди формувала штамбову. До речі, зараз додам вам фото її. Ну, її також багато хто бачив. Цю штамбову класно в мене вийшла. І я вже ж зробила висновок, що можна формувати з кущової троянди штамбову. Вона, виходить, досить стійка, не перемерзає щеплення. І також по 53 злотих, ось тільки була трояндочка. Ну і знову ж таки клематиси. Клематиси по 47 злотих і по 50 злотих є. В принципі, я так думаю, що залежить і від віку куща, і також від сорту, мабуть. Це вже дорослі кущі, однозначно дорослі. Бачите, як багато зеленої маси, розміри квіток. От подивіться, ця взагалі повністю долоню зайняла квітка. Гарні такі сорти, і на клематисах прописана назва сортів, тому купляти зручно, будеш знати, що купив, що маєш, який сорт, а який ні. Щеплені також на штамбах пухироплідники є.
<clears throat> Ну і йдемо далі. Ось таким цікавим чином лобелію, бачите, висаджують такий мішечок зелений, і туди висаджена рослинка, не одна, а кілька, і просто так підвішуєте або на балконі, або на стіні, десь на терасі, на будинку десь можна. От, до речі, хочу сказати, ось тут було в минулий раз, ну це я була, мабуть, тиждень тому, може трішечки більше, бегоній ампельних і фуксій. Ось зараз взагалі жодної фуксії не побачила. А то їх було, я не знаю, штук 100, мабуть. І бачите, вже їх немає, значить, їх розібрали вже. Ага, багато лохини також є, також сорти різні, сорти прописані і вік рослин різний. Це 10,99 кущик коштує, я так думаю, що йому, мабуть, роки два. Це такий не дуже великий. Далі підемо, там будуть великі такі кущі. Якщо я не помиляюсь, 22,99 коштує, ну, тобто 23 злотих. Ну, але ж вже кущі такі досить дорослі. Ось ще в іншому місці, бачите, також на штамбах щеплений бересклет, також класно виглядає. Тут якісь залишки вже лохини залишились, ну, тому що також було багато. Ось також і такий клен червоний, і ось такий прикольно взагалі сформований барбарис також на штамбі. Подивіться, як класно виглядає, високий такий штамб, дуже цікаво, особливо коли мало місця на ділянці, або навіть також для тераси, для балкону можна. Ось також дуже класна з червоним листом ліщина. Бачите, яка в неї гілки які такі покручені-покручені, і листочки такі начебто покручені, класно, прикольно взагалі, дуже декоративно виглядає. Також на штамбі порічка тут часто трапляється і на дачах, і в приватних будинках також агрус, порічка чорна і червона на штамбі. Зручно вирощувати, і врожай маєш, і місця мало займає, і декоративно виглядає. А це взагалі перший раз таке бачу, лохина також сформована однією гілкою, начебто на штамбі вона. Ну, я думаю, що врожаю там буде дуже мало. Також ось такі дерева 39,99, це яблуні, колоновидні, ну, знову ж таки, розраховані на невеличкі городи. Ну, і ось доросла вже лохина, бачите, кущики видно, що набагато більше, а ось вона 29,50 коштує. А це ось також щеплений на штамбі кизильник, якщо я не помиляюсь. Також пухироплідник з жовтим листочком і також аронія. Коштують такі дерева 59 злотих, 60, можна сказати, але дуже такі цікаві.
Ну і знову клематиси. А, ні, це троянди. Це витки троянди, також ось бачите, ось так вони сформовані. Поставлена така драбинка біля них. Ну і знову залишки однорічних таких квітів. Батат є з жовтим листочком. Знову ж таки бегонії. Ось мені в цьому році просто бегонії дуже-дуже подобаються. І взагалі це фаворит мого року. Цього року, точніше, бегонії і також рододендрони. Рододендронів, до речі, не було жодного. Ну, тому що я думаю, що їх розібрали, бо вони на акції були по 17 злотих. Ну і ось така була розсада, непогані помідорчики. Ну, також траплялися десь підмерзлі, вже з квіточкою, 6 штучок на касеті, гарні такі товсті стебла, 22 злотих, получається ось ця касета. Ну, досить дорого, я вважаю. Капуста також була, капуста 4 штучки, 4 чи 6, не пам'ятаю. А, ну, мабуть, все ж таки 6. 12 злотих, так, 6. Також на таких самих касетах є салат. Також зручно, в принципі, багато хто бачила на дачах, купляють ось такі касети і висаджують потім окремо кожну рослинку. Ну і можна також купити і використати їх просто на салат. Це, я так розумію, якісь залишки. Ну і ось бегонія, яка мені сподобалась, взяла її. Це агератум, цілий стелаж досить багато. Це далі, також забула, як називається, нічна така квітка, запишу, згадаю. Петунії, знову ж таки бегонії, трішечки пеларгоній плющелисних. Також є батат з жовтим і з червоним листком, непогана також рослина, ампельна, однорічна. Ну, якщо забрати в квартиру, то перезимує непогано. Вони так гарно їх додавати до якихось композицій, класно виглядають. І, до речі, вони полюбляють затінок, непогано в затінку ростуть. І ось це також забула, як називається, досить багато також продають, це витка така рослина, продається і на базарі багато, і також ось тут багато є. І купую досить багато. І також ще один стіл з багаторічниками, точніше. Тут багато також будлеї було, також ось такі кам'яні троянди, дуже мені сподобались, величезна квітка. Також ось така манжетка брунера гейхери цікавих таких кольорів.
Коштує 22,50, на одній тільки стояла ціна і було написано 22,50. Жоржини в горщиках також з бруньками приготувалися квітнути, і бегонії однорічні, але листок дуже великий. Також рудбекія в горщиках. Також далі, знову ж таки, інший колір будлеї. А далі вербена бонарська, це такий багаторічник, кущ досить непоганий, великий. Дивлюсь відео, дівчата використовують в своїх особистих садах і також багато на дачі. Виростає заввишки десь метр, метра півтора, і зверху така синя квітка. Дуже цікава, вона така повітряна-повітряна, гарно виглядає в саду. Ну і моя улюблена шавлія, тут кілька сортів, три сорти морозостійких, багаторічних, які би я хотіла вже ж собі в садочку посадити. На балкон не стала купувати, але такі, знаєте, міцне стебло, жорсткі такі листя, гарний такий кущ, 23 злотих коштує, якщо я не помиляюсь. Ароматні всі, була фіолетова, була рожева і була така дуже-дуже насичена фіолетового кольору. Я би купила всі. <laughs> Ну і ось брунера, два сорти, також лист такий великий, кущі гарні. Щоб листя в саду залишалося ось таке яскраве, потрібно саджати її на повне сонце, тоді вона свою яскравість не втратить. Гарно також виглядають ось ці жоржини, тільки но пройшли їх. Колись вирощувала ще в Україні. Це вже ношу з собою горщик, <laughs> трішечки попав у кадр. Ну, подобається мені тут, знаєте, що продають ось такі магазини, садові центри, таку велику кількість різних рослин. Ну, і ось знову помідорчики, сортів помідорів кілька. До речі, ось тут за шавлією стоять ще дзвоники. Також дзвоники дуже люблю. Вони також багаторічні, самі розсіюються потім, гарно виглядають. Ну, не знаю тут саме який сорт дзвоників, тому що їх дуже-дуже багато сортів. І ґрунтопокривні, і такі високі, які можна зрізати. Ну і ось моя улюблена шавлія, не можу від неї відійти. За шавлією і за гортензією оце ходила півгодини і думала. Ну і ось таку взяла собі бегонію. Поставлю її на балкон, пеларгонію не знайшла гарно, тому буде бегонія. В цьому році мій фаворит. Рожева, ампельна, бачите, багато-багато квітів. Сподіваюсь, що зможу зберегти їх взимку. Подивлюсь, якщо якісь будуть мати клубні, то а вже ж я їх просто Витягну з горщиків і покладу на зберігання, як вже казала колись, кладу їх в тирсу, засипаю цю тирсу в картонну коробку і потім в прохолодне місце. Ну, в квартирі немає іншого, окрім холодильника, тому візьму якусь невеличку коробку, засиплю тирсою і поставлю в відділ для овочів. Ну, і знову повернулася до гортензій. Що тут ще є? Виноград, знову ж таки, а ось цей клематис, і коштує він недорого, 17,99, і ось такі квіти має. Бачите? Листочок трішечки відрізняється від клематису в нього, схожий на такий, як в Україні часто буває з білою квіточкою, жгучий він називається. Півонії. Сорти були, але дуже багато цінників, у нас дуже сильні вітри і просто лежать на підлозі, і, ну, неможливо визначити, який це сорт. Була біла, темно-бордова і була рожевого кольору півонія, також ще троянди. Троянди це кущові, вже оброблені, бачу, що листок вже в білих таких плямах, ну, тобто їх вже обробили. Так, огірочки були білі, були ось такі шремські, багато хто їх сіє і кажуть, що це гарний сорт, але видно, що вони потрапили під заморозок і трішечки пошкоджені листочки в них. Ну, купляти такі рослини, я не знаю, відійдуть вони чи ні. Якщо для теплиці можна ризикнути, хоча, ну, бистріш за все, не варто. Ну, а далі зайду ще всередину, познімаю кактуси. Кактуси більше для сестри Наталі, тому що вона зараз ними захоплюється, робить різні композиції. Будемо в неї скоро і обов'язково зніму вам відео, покажу, які в неї суперкомпозиції, які вона створює сама, починаючи від горщика, робить сама з цементу горщики і потім сама складає композиції, знаходить якісь палички, гілочки, кору, камінці, кактуси купляє і створює. Покажу вам обов'язково, тому що дуже класно в неї це виходить, захоплюється вона вже цим другий рік. Їздила і на виставку на ярмарку в Київ, дуже задоволена залишилась, щось собі цікавеньке привезла звідти. Ну, зараз не дуже багато кактусів, тому що займається садовий центр саме такими сезонними культурами, які на вулиці. Хоча ось такі цікавенькі кактуси є, незвичайні.
Так, ну я вже вдома, зараз покажу вам, що я купила. Купила ось цю бегонію. Їхала з ціллю придбати пеларгонії, але пеларгоній не було. Дуже-дуже швидко все розбирають, хоча і було досить багато. Я була, мабуть, тиждень, може трохи більше тому. Було заставлено все пеларгоніями, петуніями, сурфініями. Ну, я вам показувала, багато всього було, але розібрали і майже пусті стелажі ви бачили. На базарі пеларгонії коштують 10-12 злотих, і була в мене ціль купити і поставити ось сюди на столик. Такий гарний в мене ліхтарик придбали в Екшені, не пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, 30 злотих коштував. Він заряджається від сонячних батарей, такий він ажурний, коли вночі вмикаєш його, ввечері, наприклад, то дуже-дуже класно він виглядає, класно відображається на склі. І ось сюди планую поставити пересаджену бегонію. Так, для бегонії взяла ось такий горщик. В принципі, в мене є вже такі вдома, вони досить недорогі, написано еко, не знаю, чому написано так. 4 злотих, 4,50 коштує, і тут об'єм написано 15, не знаю, що це таке 15, я думаю, що десь 1,5 літра об'єм. І взяла ось такі кактуси сестрі. Два кактуси, ось цей і цей, а це агава, вона замовила, а цей буде їй на презент, так сказати. Вона зараз дуже захоплюється кактусами і їздила в Київ на виставку кактусів, дуже їй сподобалось, щось також придбала, трішечки відпочила, розвіялась, так сказати. І ось такі кактуси я їй придбала також тут у нас. Коштують всі ці три рослини по 25 злотих. Ну, 250 гривень, начебто, хоча сестра каже, що це невелика ціна для саме ось таких сортів. Навіть враховуючи те, що я не дуже розуміюсь, взагалі точніше не розуміюсь на кактусах, але я бачу, що це якісь цікавенькі сорти. Бачите, яке квітнення, такі величезні квіти. Ця буде така червона квітка, а ця ось така рожева. Ну, я думаю, що може трішечки світліше, ніж на фото, але все одно будуть відрізнятися один від одного. Я думаю, що вона придумає, в яку свою композицію їх додати. А це ось така цікава агава, також, бачите, листочки начебто варігатні. Ну, також дуже цікава рослинка, така невеличка. Також вона каже, що Наталя, що почала зараз захоплюватись саме агавами, їх великий вибір є. Але я думаю, що ось, наприклад, у нас в Бріко зараз не дуже багато возять, тому що просто не сезон. Всі ходять на вуличних рослинах, всі купують для вулиці, для відкритого ґрунту, для тераси, для балконів. А ось такі кімнатні більше купляють саме взимку, коли прохолодно і на вулиці неможливо нічого робити, поставити, посадити. Ну, а вже ж ті, хто полюбляє рослини, то хоче хоча б кімнатними рослинами взимку займатися. Ну і ось так я пересадила бегонію, поставила ось тут на столі і все. Більше докупляти нічого не буду. <laughs> Принаймні планую так. Пеларгонії, мабуть, вже не буду брати. Достатньо мені в цьому році бегоній. Бегоній, виходить, в мене досить багато. Дякую вам дуже, що зайшли на мій канал, подивилися це відео. Дякую вам за вподобайки, коментарі, добрі слова. Дякую, що підписуєтесь і ділитесь відео з іншими людьми. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.